Саня, я сразу казав, кажу, ну смисл двадцять третього в понеділок той виходити, якщо вівторок двадцять четверте попадає. Ну це вже ж не буде, кажу, роботи. Ну от воно так і є. Той шариться, той типу там відомость создає. Ну, це ж сразу було понятно. У мене, якщо би був би, знаєш, ще той один отгул, я би лучше взяв. Просто теж, знаєш, не хочеться нагліти. Я недавно тільки брав. Ну, хто мене тут хоче почути? Якщо б я був директором, я би сказав, дивіться, хлопці, понеділок все лишаємося, але вийдемо там якусь суботу відпрацюємо. Правильно? Во. І все. А це ж воно вже не буде робити. Ти, ну, ти дзвониш там, та ні, вже ми не можемо там, знаєш. Ну таке, ну але вже яке, знаєш.